Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. На нашому каналі в більшості оглядів присвячені різноманітним проектам з ціллю отримання аірдропу. Відео «Наші аірдропи», на яке я зробив огляд на деякі проекти, яке було опубліковано близько 2 тижнів тому, де ми розглянули проекти, які були оглянуті на YouTube каналі. Також в телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до кожного відео, є огляд також деяких проєктів, які не попадають на YouTube. В даному відео я вирішив зробити коротенький огляд ситуації по проєктах, на які не було відео на YouTube, але вони досить важливі. Це проєкт Magic Square, простими словами, це Play Market всієї криптоіндустрії, APTOS, це блокчейн, побудований на мові програмування Move, і Manta Network, проєкт, який починався як парачейн на Polkadot, ну і зараз вже він себе розвиває як L2 на Ethereum. Перед тим як розпочинати огляд, давайте пробіжимося по нашому портфелю, який я сформував із токенів, отриманих airdropом. Тема airdропів на моєму каналі активно почала розглядатись близько там 7-8 місяців тому. З того часу я отримав airdrop від проєкту Celestia, продав токени, ну і, скажімо, з продажу тих токенів набрав відповідно портфель. До даного портфелю також будуть додаватися всі токени, отримані в подальшому airdropом. Ми будемо розглядати чисто цей аккаунт, один аккаунт. Можливо, хтось скаже, що ти там мало додаєш сюди токени. В мене є ще мій власний портфель, ми його сюди мішати не будемо. Цей портфель — це в нас чисто як наглядний посібник. Ми почали тут з нуля, абсолютно з нуля, абсолютно шаровий airdrop від проєкту Celestia, тобто відправна точка 0. Усі аірдропи, які я буду отримувати в подальшому, наприклад, там airdrop від того ж Starknet. В Starknet є вкладення, так? От відповідно після отримання airdropу я заберу вкладені гроші, також частинка токенів, які я виділю для розіграшу серед підписників, які коментують відео. І відповідно рештка залишених токенів буде додана до даного портфелю, і ми з вами будемо їми купляти, торгувати, в общем, пробувати збільшити капітал. Значить, на даний момент в моєму портфелі, як ми бачимо, 10% оптимізма, 12 арбітрума, 17 Ептуса, Sora Validator токен 6, Acala токен 5, вибачте, я скорочую, Sora 4, менше відсотка Polkadot, майже 9% Sei, 4, майже 5% стейблкоїнів USDS, 5% Cosmos, Sui 4 і майже 5% токенів Astar. Від попереднього відео, в якому ми оглядали формування даного портфелю, у нас додавались токени Sui.
Добавились токени Cosmos, були перелиті токени Hora частково в токени Sora Validator Token. Ну і на цьому з дії з портфелем закінчились. Зараз давайте ми коротенько пробіжимося по цих останніх діях. Sui я купив 25 грудня на 78 доларів по ціні 0,74 майже USDT за один токен Sui. Як ми бачимо, зараз він торгується трошки дорожче. Далі я відправив на свій гаманець Martian Wallet. Отут посеред інтерфейсу є кнопочка Stake your Sui, натискаєте на неї. Вірніше, я розказую, як я зробив, вибрав валідатора оцього Mistan 2. Хто буде також так робити, вибирайте будь-якого для вас валідатора, вивчайте інформацію. І далі ситуація, як ми бачимо, виглядає так. Ось показує, що в мене 50 SUI в нас застейкано. Це я зробив, тому що проєкт перспективний, ціна токена буде рости однозначно, а також застейкані токени можуть бути мультиплікатором для визначення винагород у різних інших екосистемних проєктів. Поки що з токеном не планую робити ніяких дій. Перегляну цей підхід десь всередині в кінці лютого, там вже будемо робити висновки, робити правильні висновки. По ціні 11,67 купив 4,12 атома, відправив на гаманець Keplr і відповідно застейкав їх. Хто не знає, як там застейкати токени на Keplr, пишіть, будь ласка, запитання в коментарях, в телеграм-каналі, в чаті. Я спеціально зніму для вас відосик, де покажу, як це зробити. З токенами також найближчим часом не планую нічого робити. До речі, airdrop від Celestia отримали ті, хто робив активності в EVM мережах, а також для тих, хто стейкав токени Atom. Там ще якийсь проект, по-моєму, роздав, я не пам'ятаю вже. Ну, я Atom не стейкав, я отримав Celestia тільки за активність в EVM мережах. Далі у нас було переливання токенів Sora в токені Sora Validator Token. Це було зроблено на децентралізованому обміннику PolkaSwap, де я перелив частинку токенів HOR в токени VAL. Ось 24 грудня було 17 054 хорів перелито в 100 валів. Це було зроблено з ціллю, коли ситуація поміняється, я цих 100 валів перелью назад в хори. На цьому по портфелю все. Переходимо до коротенького огляду запланованих на сьогодні проєктів. Проєкт Magic Square. Значить, на сайті Magic Store, це магазин застосунків у всій криптовалютній індустрії. Тут представляються різноманітні проекти від хороших до поганих, дуже багато компаній, дуже тяжкі активності, дуже загружає цей сайт по повній програмі. І мені здається, що все це виконати тупо нереально. Що із головного я роблю, я рахую. Ну, по-перше, потрібно налаштувати свою сторіночку, це верифікувати Gitcoin, прив'язати Discord, законектити свій гаманець MetaMask і заповнити персональну інформацію. Далі у нас є вкладочка Vote and Protect, де ми можемо голосувати за різноманітні проекти. Як це відбувається?
Натискаємо на плюсик, відкривається якийсь проект. Давайте ми щось виберемо більш толкове. От у нас NFT SMT Launchpad, на якому ми також робили активності. Відкриваємо, тиснемо кнопочку Vote, Visit to Page Site. Нас переадресовує на сайт, де ми відповідно ознайомлюємося із інформацією, яку представляє нам сайт, за який ми маємо проголосувати. Потім повертаємось назад, ну і відповідно або yes, або ні. Тиснемо Next. Далі нам потрібно написати там, чого ми там голосуємо за це, і підтверджуємо наше голосування. Далі підписуємо повідомлення в інтерфейсі гаманця MetaMask, і наше голосування здійснено. І так, відповідно, по кожному проекту. Їх тут додається дуже багато. Далі йдемо на головну сторінку, і також одною із основних активностей, які я роблю, це оцей Road to TGE, де тут є призовий пул 2,5 мільйона токенів SQR. Натискаючи сюди, ми переходимо на кооперацію Magic Square і CoinList. CoinList – це майданчик топових розпродажу токенів, на який продавались свого часу самі топові проекти, які дали максимальні ікси на ринку. Значить, тут є ряд активностей, це все супроводжується земля і компанією, де відповідно потрібно виконувати різноманітні квести від одноразових до щоденних. За це нам дають відповідні поінти, які відповідно начисляються нам в інтерфейсі на сайті. Відповідно, ми маємо тут свій рейтинг, оце мій рейтинг, чого я тут докляцався. Це, звичайно, дуже мало, тому що я багато часу не можу приділити. Так, тут, якщо так підійти, то реально тільки одним Magic Square потрібно займатися, тому що дуже багато активностей. Я ж роблю все, що пов'язано з CoinList, тому що я вважаю, що вони можуть замутити якийсь token sale і алокації роздати тим, хто реально виконав дані активності. В інвесторах тут також Binance Labs, отже, це, вважаю, цей проект топчик, маніпуляції з даним токеном будуть однозначні, тому рекомендую все-таки зачепитись за цей проект, ну а вже наскільки глибоко, то ви вже дивіться там, наскільки у вас є можливо потратити на це час. Далі у нас екосистема APTOS, токен торгується зараз по $10, роздав гарний дроп тим, хто просто в тестнеті кляцнув якусь NFT-шку. Ну і там ще були дропи за інші активності. Зараз всі надувають ажіотаж, що APTOS роздать другий дроп, тому що в нього в токеноміку закладено великий процент під дропи. Тому я вважаю, також правильним буде зачепитись про даний проект. В інтерфейсі гаманця Martian Wallet попередньо ми оглядали тут SUI, тут, як ми бачимо, він працює на блокчейні SUI і на блокчейні APTOS. У розділі ось цього бінокля в нас є браузер App. Натискаємо сюди, і ми бачимо тут зосереджені децентралізовані застосунки, в яких бажано зробити відповідні активності, щоб тримати, скажімо так, стрій в екосистемі.
Я думаю, що тут є перспектива отримання дропу від самого Aptos, а також від кожного із цих проєктів. Також в цьому розділі є різноманітні NFT, які коштують дуже багато грошей. Це купляти, звичайно, бред, але ж за NFT-шки також непогано насипають проекти, тому вишукуємо якісь дешевенькі і купляємо, продаємо, в общем, торгуємо. Це можна зробити на сайті BlueMove, де потрібно також заповнити свій профіль. Даний сайт у нас працює на Aptos Chain і на Sui Chain. Тут також є різні колекції, можна щось купити, щось продати. Рекомендовано також проводити активності на даному ресурсі з NFT, як в блокчейні Aptos, так і в блокчейні Sui. Далі у нас проєкт Manta Network. Взагалі ми небагато оглядали цей проєкт. Із актуального вони позиціонують себе як L2 на Ethereum, є активності в Mainnet. Це у нас Manta Pacific, це потрібно, в общем, bridge, як по типу як всі L2. А також є New Paradigm. Нещодавно анонсували вони цей івент слідом з EigenLayer, на що виділили 50 мільйонів токенів Manta. Історія насправді цікава. Тут потрібно їм задепозитити мінімум 0,25 ефіріуму або еквівалентно USDS, і відповідно тут отримувати NFT-шки, якісь розкривати бокси. Ну, прогнозують, що тут будуть також класні винагороди. Я це все діло пропускаю. У кого є бажання, то ви можете ще приймати участь в цьому. Далі ми з вами приймали участь у токенсейлі в далекому мирному 21 році. Відповідно, потрібно ідентифікувати себе. Я вже тут нажав кнопочку. Воно виглядає ось так. От вам потрібно нажати кнопку, якщо ви приймали, і воно там проведе якісь свої дії і відповідно ідентифікує вас. По токену Manta Network планує в наступному році виходити. Я думаю, цей проєкт задасть жару на ринку, і ми з вами зможемо відщипнути щось з цього проєкту для себе. Вже більш детально перед виходом ми цю ситуацію розглянемо більш детально, а поки от якось так. На цьому дане відео буду закінчувати. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, коментуйте, так як я частинку токенів, отриманих airdropом, буду розігрувати серед користувачів, які залишили коментарі під відео. Перший розіграш ми таки зробимо, коли на каналі підпишеться 1000 підписників. Це для нас буде свято. Тому якщо у вас є можливість підписати ще якимись своїми аккаунтами, щоб пришвидшити цю подію, будь ласка, прошу вас це зробити, буду дуже вам вдячним. Після 1000 підписників YouTube зовсім по-іншому підходить до просування каналів в своїх мережах. Тим самим це мене буде спонукати до виробництва найкращого контенту. Також в описанні до кожного відео є посилання на телеграм-канал і телеграм-чат. В телеграм-каналі я публікую різноманітні активності, в більшості, які не попадають оглядами на YouTube, а також віднедавна поширюю свої моментальні дії в портфелі. Ці дії я публікую в першу чергу в закритому каналі, які моментально поширюються тут. В закритому каналі зараз нікого немає, просити туди доступ абсолютно не потрібно, вся інформація моментально дублюється тут. Перших 100 користувачів будуть запрошені туди з пожиттєвим безкоштовним доступом, хто активно веде себе в нашій спільноті, коментує, допомагає, ну і так далі. Доступ до цієї спільноти в майбутньому буде за якийсь невеликий донат, якоїсь секретної інформації тут не буде, вся інформація буде оглядатись в подібних відео. В кожному відео ми з вами будемо повертатись до портфелю, де ми будемо оглядати всі дії. Не лякайтесь, що це я створив якийсь закритий канал і там я буду продавати якусь закриту інформацію. Ні, такого не буде. Кому будуть важливі мої миттєві дії, то відповідно за донат у того буде потім можливість доступу до моїх моментальних дій. Ніякої тут ексклюзивної інформації не буде. Я буду публікувати тут виключно свої дії, пов'язані із нашим криптовалютним портфелем. І все. Нічого нового, нічого такого, що ми не оглянемо з вами у відео публічно. Якось так. На цьому ще раз буду вам дякувати. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра.